Екстрено, навіть Путін не зрозумів, що сталося на фронті. Зе Ес У рвонули і підірвали всіх. Епічні кадри миттю розлетілися мережею. Україна змогла, Герасимов все злив. Дронопад на передовій, люте місиво, ракети «Фламінго» роздерли Ер Еф. У Кремлі повзають на колінах. Нарешті визнали, що за крок до провалу. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Ексклюзив: блискавичні успіхи Зе Ес У на Донбасі. Під Добропіллям прорив наших. Росіян вдалося притиснути. Під Куп'янськом окупантам конкретно не щастить. Наткнулися на люту помсту Зе Ес У і присіли. Лінія фронту палає. Російські генерали конкретно вляпалися. Замість великих завоювань – величезні провали. Цей скандал дійшов до самого Путіна. Не пропустіть шок деталі у сюжеті вже за мить.
Добропілля Донецької області – точка, яка ще тиждень тому була причиною занепокоєння нашого командування, сьогодні ділянка фронту, якою Зе Ес У може пишатися. Виступ, який Ер Еф пробила в нашій лінії оборони, зрізаний, рапортують військові, а все угрупування окупантів перебуває в оточенні. Знищення ворога сьогодні – це лише питання часу. Розуміючи це, бійці Ер Еф і самі часто здаються в полон.
О, отак от. Один на трьох. Бо що, правильно, дев'яносто третя работає ні снідать.
Проте сама Донецька область не припиняє бути ділянкою фронту, де Ер Еф намагається прорватися найбільш старанно. Дві треті всіх втрат ворога зосереджені саме тут. Завдання довгі місяці незмінне – за будь-яку ціну взяти Покровськ. Зе Ес У титанічними зусиллями наступ стримують.
В зависимости от того, смогут ли россияне окружить или захватить Покровский оборонительный узел, зависит и э, наступление на, на Константиновку, Дружкивку, на Краматорск, на Краматорский оборонительный район. И э, то, что э, прорыв россиян се- северо-восточнее Добропілля, они бросили на произвол судьбы, по большому счету, те подразделения, которые попали в окружение наших сил обороны, но свидетельствует о том, что э, ну, им на своих людей наплевать.
Крім напрямку на Добропілля, є у Зе Ес У успіхи і поблизу Куп'янська Донецької області. Там речник угрупування військ Дніпро повідомив про звільнення села Мирне, звідки повністю витіснили росіян і де напередодні було проведено зачистку.
Купянск действительно идет большая работа по освобождению некоторых наших локаций. Не будем забегать наперед, но я думаю, что контратакующими действиями нам удастся ситуацию изменить немного к лучшему. По крайней мере, врагу не удается переправить Через речку Оскол тяжелую технику. Это то, что враг пытается уже сделать на протяжении, наверное, года, больше года, для того, чтобы создать соответствующие плацдармы. Ну и, естественно, идет работа против диверсионно-разведывательной группы.
З недавніх пір активізувався і запорізький напрямок, кажуть наші військові. Сил штурмувати там без втрати ефективності в іншому місці у росіян не лишилося. Рішенням було перекинути ближче до моря сили, які воювали на Сумщині та у Курській області.
Это кулак морской пехоты, но э, заводя на Сумщину и на Курщину свежие силы морской пехоты и десантников, потрепанные уже там в боях, они перекидывают на, на запорожское направление. Да, это такие наиболее подготовленные для наступательных действий силы, но это в значительной мере истощенные соединения и подразделения.
Результат такого перегрупування не змусив себе довго чекати. Сили оборони уже кілька тижнів продовжують просування в Сумській області. Тенденція зберігається і сьогодні.
Сумщина, где действительно удалось не просто не дать врагу создать так называемую буферную зону, где врагу не дали подойти к Сумам для того, чтобы обстреливать из различных видов ствольной артиллерии. Более того, есть освобожденные населенные пункты, есть участки, где врага удалось, более того, выкинуть на территорию Российской Федерации. Такие локации у нас там сегодня есть.
Тим часом російських генералів упіймали на черговій брехні. Гарні картинки малювати за порєбріком, звичайно, навчилися, але дійсності вони не відповідають. Зокрема, підміну помітили на брифінгу начальника Генштабу Р Ф Герасимова. На карті значилося, що Р Ф контролює всю сіру зону, де хоч раз з'являвся їхній солдат. Осінт-аналітики порівняли її із картою Deep State та підтвердили підробку. Причому карту, судячи з усього, уже давно не оновлювали, оскільки за Росією відмічені не лише сірі зони, а й території, повернуті під контроль Зе Ес У. Однак ганьба на цьому не закінчилась.
Объединенной группировкой войск продолжается безостановочное наступление практически по всей линии фронта. И с марта месяца освобождено более трех с половиной тысяч квадратных километров территории и сто сорок девять населенных пунктов.
Здавалося б, що не так у бравурних промовах Герасимова. Ясність внесли журналісти, які підрахували, скільки в принципі населених пунктів в областях, на які претендує Р Ф.
Теперь просто сопоставьте сто сорок девять и восемь тысяч шестьсот сорок. Хорошо, давайте отсюда даже, э, вычтем те населенные пункты, которые уже находятся под контролем армии Российской Федерации. Все равно речь идет о ни одной, ни двух, ни трех и ни четырех тысячах населенных пунктов.
За полгода сто сорок девять населенных пунктов перешло под контроль армии Российской Федерации.
Як підсумок, усі західні та українські аналітики сходяться в одному: російський літній наступ не те щоби провалився, а враховуючи співвідношення втрат і результатів Р Ф, став найкатастрофічнішою військовою операцією для путінської армії за всю історію.
Вереск росіян вже не заглушити. Р Ф накрила люта катастрофа. Ен Пе Зе палають, авіація в нокауті. Дрони і ракети летять настільки прицільно, що у Кремлі роззявили рота. Географія ударів охопила буквально ледь не всю територію Росії. Військові ресурси на межі. Ось-ось і у Путіна від цього остаточно зірве дах. Сили оборони України не відступають і тиснуть до останнього. Невже на носі фінальний удар? Про це у сюжеті далі.
Серпень – найгірший місяць для російської нафтопереробки за всю велику війну. Наші ще ніколи так філігранно в режимі нон-стоп не вибивали ен пе зе на Росії. Лише цього тижня добрі дрони навідались до п'яти заводів. В ніч проти суботи уразили найстарший на Росії ен пе зе Краснодарський.
Палає нафтопереробний завод!
Та втретє за місяць горів Сизранський біля Самари. У цей час ще диміли атаковані за два дні до того Афіпський і Куйбишевський ен пе зе.
Пішов, пішов! Вісімнадцятий!
У понеділок палав Ільський нафтопереробний. Ось карта факелів на Росії за місяць. Окрім же згаданих п'яти, на День Незалежності палала на Сизранському та Новошахтинському. дев'ятнадцятого серпня повторно вдарили по Волгоградському. Були вдалі атаки наших Б П Л А також п'ятнадцятого, тринадцятого, десятого, сьомого та другого серпня. Удар дуже своєчасний, жнива й відпустки, з дуже гірким присмаком для воєнної російської економіки.
Десь приблизно до тридцяти відсотків на сьогоднішній день нафтопереробних потужностей вибито. Це б'є і по в цілому можливостям здійснення торгівлі, логістики, збільшує ціни, провокує інфляцію.
Парадокс. Країна бензоколонка лишилася без бензину. Ціни на пальне досягнули максимуму. Росіяни стогнуть про бензиновий дефіцит від Сахаліну
Заправити машину просто нереально.
до Криму.
На заправці кажуть, бензин закінчився. Тепер видаємо його за талонами. Що віддається? Ми в Радянський Союз повернулися.
У них раніше ніколи не було талонів. Ніколи, в жодному році ніколи не було видача по талонам.
Кремль намагається вручну стримувати ціни. Ще на місяць до жовтня продовжив заборону на експорт бензину, а ми лише нарощуємо удари.
Інтенсивність наша зростає, більше дронів виробляється, більше технологічних різних фішок використовується, зокрема російський РЕБ, там, місцями неефективний вже.
Головна мета – зупинити нафтові потоки, які дозволяють Путіну фінансувати війну. Тож б'ємо ми не лише по переробці, а й по перекачці, вдало намацуючи найболючіші місця.
Все, все.
Ось так у п'ятницю уразили стратегічний нафтоперекачувальний об'єкт на Брянщині – лінійно-виробничу станцію біля Найтоповичів, яка перекачує дизель для ворожої армії. Потужність десять мільйонів тонн на рік. Цього тижня вибухнув і нафтопровід Рязань-Москва, через який бензин отримують москвичі. І кілька разів наші вже атакували стратегічні об'єкти нафтопроводу «Дружба». Там наші оборонці знайшли ахіллесову п'яту – станцію Унечу.
Здавалося б, да, невеличка станція, але це вузьке горлишко російської нафтопровідної і нафтової системи загалом.
Тобто, якщо знищити цей вузол, то повністю перекривається і поставка безпосередньо в Усть-Лугу, перекривається поставка в Білорусь, а звідти, відповідно, поставку в Європу.
Через цей удар Білорусь втратила технічну можливість швиденько поділитися бензином з браттями-росіянами. Плюс вдарили по дружбі так, що лишили друзів Путіна, Орбана та Фіцо без дешевої російської нафти.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною.
У Будапешті удар назвали нападом на суверенітет і оголосили про заборону на в'їзд до країни командувачу силами безпілотних систем Мадяру Роберту Бровді.
Це нам підходить абсолютно. Так ось, з офіційних джерел чи якимось екзотичними.
Він етнічний угорець. Той відповів.
Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини.
Та угорські поставки не були метою удару, бо головна ціль – зупинка потоків у Балтійському напрямку. Там заправляється увесь тіньовий флот танкерів Путіна, і саме звідти течуть мільярди. А Угорщина та Словаччина можуть запросто відмовитися від путінської нафти.
Угорщина і Словаччина, вони мають альтернативний нафтопровід з Адріатичного моря і можуть повністю відмовитись від російського постачання, але їм просто це невигідно. Там знижка становить приблизно сто доларів на тонні нафти для е, Угорщини, Словаччини. Ну, це по року до одного мільярда євро. Це величезні гроші для цих невеличких країн, а особливо якщо брати там окремих політиків.
З Унечі нафта йшла в порт Усть-Лугу на Балтійському морі, тепер не йде. Та ще й сам порт ми атакували.
Дрон за п'ятдесят тисяч доларів розбиває майна на мільйони.
І ще викликає збитків на мільйони через невироблену продукцію.
Болючим для Росії виявився й вісімнадцятий пакет санкцій від Європи, який обмежив ціни на російську нафту. Діра в їх бюджеті росте з геометричною прогресією. На межі банкрутства вугільна галузь. Головний вугільний регіон Кузбас закриває шахту за шахтою. Такого не було навіть у буремні дев'яності. На межі коми й авіація. Постійні оголошення планів ковьор і закриття аеропортів зробили польоти непередбачуваними і збитковими. Через західні санкції знайти деталі для ремонту літаків вкрай важко. Двигуни все частіше відмовляють. Лише у серпні втричі. Біда і в автобудуванні. Продажі найбільшого виробника вантажівок КАМАЗ впали на шістдесят відсотків. Прибуток торік у двадцять вісім разів. Тож з серпня КАМАЗ перейшов на чотирьохденний робочий тиждень. Навіть на військових підприємствах почалися проблеми із зарплатою, а росіян, які безплатно не хочуть працювати, міняють на рабів з ка ен де ер.
Відповідно, плату за їх роботу отримує уряд К Н Д Р, а вони отримують їжу і якийсь мінімальний набір а, кишенькових, так би мовити, грошей.
У «Газпрома» теж настали темні часи. Так мало газу, як нині, Росія востаннє продавала у вісімдесят п'ятому. Тому питання, де взяти гроші для воєнної машини, стало для Путіна вирішальним. Він точно буде просити допомогу у Китая, ка ен де ер, домовлятися з Індією на саміті ШОС. На що підуть друзі диктатора, побачимо, але тон розмови, схоже, задаватиме не він.
Ну, Індія і Китай розуміють, що Росія в такому дуже хиткому становищі. Вони теж вже починають їм там додатково викручувати руки, додатково вимагати якісь дисконти.
Та головне – це наш вплив бобрами, лютими, мороками та паляницями, поки країна-бензоколонка не втратить останніх клієнтів. Оксана Радіонова, Євген Литвиненко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Це показали вперше. На Сіверщині наші утнули неймовірне. Кожну добу мінус сто російських еф пі ві-дронів. Шах і мат для ворога. Перехоплюють сигнал безпілотників і приземлюють їх один за одним. У росіян аж щелепа відвисла від роботи наших ребів. Починається дещо по-справжньому історичне. Боротьба виходить на новий рівень. Ви не можете пропустити ці епічні кадри.
На півночі Донеччини літній наступ росіян вперся в місто Сіверськ. Окупанти ризикнули піти на масований штурм, але їх чекали бійці п'ятдесят четвертої бригади. тридцять одиниць бойової техніки та сорок один мотоцикліст. Майже вся армада залишилась горіти в полі.
Задача противника була, в принципі, заїхати в Сіверськ. Це була дуель нашої бронегрупи з авангардом противника, з тим танком Який отримав біля сімнадцяти еф пі ві і продовжував рух, тому що він обшитий був настільки сильно, що був спалений він тільки тоді, коли наш танк зірвав пострілом обшивку, і тоді еф пі вішки змогли достати.
Окупанти, розуміючи, що в лоб їм місто не взяти, повторюють із Сіверськом те, що роблять в районі Покровська, намагаються обійти його з флангів.
Ситуація трохи виглядає критично, вона на самому ділі не є настільки критичною, тому що бригада стоїть дуже давно, місто Сіверськ підготовлене в інженерному плані, в лоб нас не взяти. Ми стараємось зробити кілзону від десяти до двадцяти кілометрів.
Росіяни теж створюють зону, в якій знищується все, що побачать російські дрони. Боєць, попри смертельну небезпеку, спостерігає, як дрон-вбивця шукає собі ціль. На жаль, знаходить. В українських військових мінус автомобіль. Але проти дронів тут, в оборонців Сіверська, є невидима, проте дуже ефективна зброя. Бійці в окопах її не бачать і рідко замислюються над тим, що саме вона дає їм шанс вижити. Це російський дрон «Камікадзе» типу «Молнія», вже перехоплений.
От цей конкретно дрон був заряджений чим?
Осколочно-фугас, двумя осколочно-фугасными зарядами.
А цей камікадзе вже в реальному часі несе кілька кілограмів смерті, прямує на Сіверськ. Але дрон-перехоплювач заходить зверху і перериває його політ. А вирахувати його траєкторію вдалося підрозділу радіоелектронної боротьби, який зламав відеоканал «Молнії». Український оператор зараз фактично дивиться на поле бою очима ворога.
Це відео з російського дрону. Так, так, це ми приймаємо з його дрона. Перехоплення ведеться в реальному часі.
І у нього режими скачуть один, три, один.
Ще два роки тому уявити таку війну можна було б в фантастичних блокбастерах. Сьогодні це вже просто щоденна рутина.
Вогневі ураження ми вважаємо, що вони більш,
Окрема рота радіоелектронної боротьби «Спектр» майже не показує свою роботу. Нам показали. Оператор РЕБ підключився до ворожого еф пі ві.
це означає, що він вже більше не зловить свій сигнал.
Зараз безпілотнику допоможуть врізатись в землю. Ось так. Одним повітряним вбивцею стало менше. Та на цій ділянці їхня кількість вимірюється десятками. На позицію спостереження і подавлення краще виїжджати ось так, як зараз їдемо ми. Під сіткою із увімкненим ребом. А ще наш водій каже, що не завадить і перехреститися іноді. Бо інтенсивність дронів тут дуже висока. Уявіть собі, за один день позиція, на яку ми їдемо, може подавити, нейтралізувати до ста ворожих еф пі вішок. Це означає сотню непомітно врятованих життів наших піхотинців.
В пікапі сканер. На екрані перехоплена картинка з борту ворожого безпілотника. Він шукає ціль поруч. Хвилюватися нема чого, поки на екрані не побачиш свою автівку. Ця позиція – пріоритетна ціль російських окупантів, тому ми не показуємо, власне, самі установки РЕБ, які прикривають Сіверськ.
Бо це все розхідний матеріал. Це все, ну так як ми їх ушкоджуємо, їхні комплекси антени, так само вони наші ушкоджують.
Той ваш комплекс, який там мільйони мільйонів коштує, що це розходний матеріал.
Так, він довго не живе. Його вичисляють. І вичисляють швидко, так як і ми їхні вичисляємо.
Ці фахівці можуть нейтралізувати навіть ланцет і за потреби допомогти збити шахед. За кілька хвилин оператор посадив два дрони, які прямували в наш бік.
Одне крило камікадзе і F P V. І обидва разом летять.
В наш бік?
В наш бік, так.
Зараз був вибух, да?
На мінус один.
Подавили крило?
Все, да, да.
Звичайний день тут – це сотня знешкоджених дронів.
День сто дронів, то місяць це там три тисячі може.
Так. Тьма.
Росіяни вдосконалюють свої технології вбивства і поступово переходять від китайських на власні елементи високих технологій, б'є на сполох Фін, командир підрозділу РЕБ.
Вот тут запчастини вже йдуть російського виробництва. Він антенна управління і антенна відеосигнал.
Ці дрони вдалося подавити, але є такі, що все ж таки пробивають стіну радіоелектронної оборони п'ятдесят четвертої бригади. Вихід – мати в резерві більше установок РЕБ і більше дронів-перехоплювачів в повітрі. Це точно допоможе втримати Сіверськ, врятувати життя піхоті і зламати зухвалі плани Путіна, який не зупиняє свій наступ. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Фламінго вже в небі, і удар прийшовся прямо по Росії. У Кремлі здійняли гвалт, називаючи це справжньою катастрофою. Україна показала зуби і випустила нову надпотужну зброю. За силою вона перевершує навіть легендарний томагавк і вже шматує територію ворога. Як виглядає цей суперзвір у сфері оборонки та невже він остаточно виведе з ладу військову машину Р Ф? Про це і не тільки у сюжеті далі.
Саме так українські дрони атакують російські нафтобази, військові об'єкти та склади з боєприпасами. Зе Ес У завдають ударів по цілях глибоко в тилу ворога. Очевидно, що український оборонний комплекс перероджується і трансформується. Виробники працюють над створенням потужної далекобійної зброї. І йдеться не лише про дрони, а й про ракети, які здатні долати сотні кілометрів.
Поява України так званої довгої руки, яка дозволяє тримати під контролем ключові військово-промислові об'єкти та об'єкти критичної військової інфраструктури на території ворога.
Розкішне рішення – українська крилата ракета «Довгий Нептун», що летить на тисячу кілометрів. Пройшла успішне випробування і бойове застосування. Про це ще в березні заявляв президент Зеленський.
Доповідали щодо застосування українських ракет довгого Нептуна, можна сказати, задоволені результатами уражень.
Точні технічні характеристики довгого Нептуна невідомі, але військові аналітики переконують, ракета вже знищує важливі об'єкти на території Росії.
Ё-моё.
У довгого Нептуна вже є конкурент – ракета вітчизняного виробництва «Фламінго». У неділю в мережі з'явився знімок цієї зброї, а наступного дня одне із українських видань навіть опублікували відео тестових та бойових запусків «Фламінго». Утім, чи справді на цих кадрах українська ракета в Укроборонпромі не підтвердили і не спростували.
Це ракета, яка розроблена не в Україні, але е, вона розроблена е, людьми з українським корінням. Вона е, була прийнята до виробництва в серію українською компанією.
Про те, що «Фламінго» виробляють, підтвердив і міністр оборони України Денис Шмигаль.
Це потужна зброя, далекобійна, дуже потужна, і вона є. Це ключові подробиці, а все решта ми взнаємо, коли прийде належний момент.
У медіа пишуть, що нова українська ракета має дальність польоту близько трьох тисяч кілометрів, бойову частину вагою близько тонни і розвиває швидкість до дев'ятсот п'ятдесяти кілометрів за годину. Вона стійка до російських систем РЕБ. Завдяки таким характеристикам «Фламінго» може вражати стратегічні об'єкти далеко в тилу ворога.
Це накриття усіх важливих об'єктів на території Російської Федерації. Це те, що нам заважає перемогти Російську Федерацію. Це і виробництво шахедів, це і виробництво е- крилатих ракет е- класу, починаючи там від Х п'ятдесят дев'ять, плюс більшість, практично всі склади ГРАУ, які знаходяться в, в цій зоні.
Я не знаю, чи буде там три тисячі кілометрів дальності, але якщо там буде навіть дві тисячі кілометрів, якщо там буде не тисячу кілограм, там тисячу сто двадцять кілограм вибухівки, а буде п'ятсот кілограмів вибухівки, це буде чудово, якщо це буде хоча б п'ятдесят ракет на місяць.
Як зазначають авіаційні експерти, українська «Фламінго» навіть потужніша за американський «Томагавк».
Зараз ми шукаємо рішення для того, щоб все ж таки суттєво вплинути на можливості Російської Федерації, тому вимушені створювати таку е, мега-зброю, тому що насправді тут вона виконує дуже багато задач.
Ця ракета одразу стає наземного старту, там подвійний старт, там спочатку пороховий двигун, запускає її, виводить, щоб вона не витрачала своє паливо, а потім вона вже йде на потрібній висоті з потрібним двигуном і виконує правильно свої функції.
Як пише видання Defense Express, разом з перевагами «Фламінго» має і недоліки. Вона досить габаритна, ще одне потенційно проблемне місце – двигун. Аналітики припускають, що «Фламінго» потрібен приблизно такий же, що ставлять на бізнес-джети. Михайло Менелюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Путінські найманці рвонули на Дніпропетровщину, але їхній штурм захлинувся. Українські сили дали гідну відсіч. У районі Покровська тривають запеклі бої. Зе Ес У нищать ворога та впроваджують нові тактичні прийоми. Тим часом на Курщині було знищено цілий ворожий підрозділ. Лінія фронту дедалі більше хитається, а літня наступальна кампанія окупантів поступово втрачає потужність. Розлогіше про це у матеріалі далі.
Це відео бійців двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону Зе Ес У. Вони зачищають населений пункт Ворони на Дніпропетровщині. Українським бійцям за допомогою Бредлі вдалося зупинити прорив окупантів на цьому напрямку. На жаль, такі дії Зе Ес У не завжди успішні. За даними ресурсу Deep State, росіянам вперше вдалося окупувати два села на Дніпропетровщині. Це Запорізьке та Новогеоргіївка. Останні кілька місяців путінські загарбники майже по всій лінії фронту використовують тактику просочування малими групами. Така тактика дає дуже незначні успіхи.
Это просачивание в мелкие пехотные группы, там по два, по три человека, но этих групп много. Они получают задачу не столько э, вступить в бой и прорваться, сколько обойти наши э, очаги, скажем так, сопротивления, да, то есть э, наши посты, наши опорные пункты и так далее. Пользуясь тем, что э, линия фронта разрежена, то есть нету сплошной линии обороны, это не прорыв, это вот такая инфильтрация, просачивание, протекание и так далее. Вот такую тактику они будут, очевидно, дальше использовать. Почему? Потому что, э, в общем-то, ситуация с нехваткой пехоты, она, к сожалению, достаточно актуальна с нашей стороны.
Як і раніше, найгарячішим напрямком залишається Покровський. Щодня щонайменше чверть усіх атак окупанта припадає саме на цей напрямок. Кремль за всяку ціну хоче захопити увесь Донбас.
Они хотят выйти к административным границам Донецкой области, выйти на стык трех областей: Донецкая, Запорожская, Днепропетровская, это когда мы говорим о э, южнодонецком направлении. Они хотят выйти в пределы Днепропетровской области для того, чтобы занять побольше территории и иметь более сильные позиции на переговорах.
Особливу увагу приділили Покровському напрямку і на нараді при президенті України, де взяв участь і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Основна наша увага зараз зосереджена насамперед на Покровському, Добропільському, Новопавлівському, Куп'янському, а також на Запорізькому напрямках. Під час наради обговорили потреби в додатковому забезпеченні для підрозділів на цих та інших важливих ділянках фронту. Маємо позитивні тенденції в прикордонних районах Сумщини та Харківщини. Тут визначальними є активні дії воїнів двісті двадцять п'ятого штурмового полку сімдесят першої єгерської бригади, підрозділів сил спеціальних операцій.
На Курському напрямку українській авіації серію ударів вдалося знищити цілий підрозділ. Авіабомби знищили штаб та ка пе підрозділу, пункт базування особового складу, розрахунок зв'язку РЕБ та розрахунок Пе Зе Ер Ка. На цьому напрямку армія Р Ф також не має успіхів. Більшість цілей, які Кремль ставив на кампанію з квітня по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, виявилися нереалізованими. Фактично, літній наступ Р Ф провалився, а серед росіян спостерігається певна втома. Про це пише видання «Більд». Загалом за літо Росія захопила лише тисячу вісімсот квадратних кілометрів. Це близько нуль цілих три десятих відсотка українських територій.
На Донеччині російські війська безуспішно намагалися взяти Покровськ. Незважаючи на прорив до центру міста у серпні, через три тижні всі російські підрозділи були знищені або потрапили в полон. На північному напрямку плани Володимира Путіна щодо створення поясу безпеки у Чернігівській, Сумській та Харківській областях також зірвалися. Під контролем Росії опинилося менше сімдесяти кілометрів території вздовж кордону. На півдні у Херсонській та Запорізькій областях фронт залишився стабільним, і Кремль змушений був фактично відмовитися від планів наступу.
Наразі ситуація на фронті стабільна і президент Володимир Зеленський готовий до обговорення перемир'я, але не капітуляції, як того вимагає Путін.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайку. Побачимось!